Костянтин Сімчук, головний тренер київського «Сокола». Костянтине Миколайовичу, з перемогою вас. Як прокоментуєте цю гру, яка вийшла, можливо, найважчою з Кременчуком в цьому сезоні?
Я думаю, що всі матчі були важкі з Кременчугом. Нам цього року важко грати. І е, я дуже вдячний хлопцям, що змогли переломити хід матчу і здобули цю перемогу. Тому що, я би так сказав, перший, перший період ми програли і ми готувалися, але ж я вважаю, що перший період ми програли. Добре, що Богдан Дяченко зіграв так добре, підтягнув, так сказати, нас. Ну і хлопці теж відреагували на це.
Здається, перший період можна поділити на дві частини: до повітряної тривоги, після. Навіть от Володимир Чердак у включенні визнав, що, в принципі, корективи внесені під час повітряної тривоги вплинули.
Ну, може і так, може і так, тому що через десять хвилин, е, е, перші десять хвилин ми програли, це сто відсотків. І, е, може, десь цей перерив і якось і вплинув.
Ви як воротар, мабуть, сьогодні особливо задоволені Богданом Дяченком, який, здається, провів один з найкращих, може, еталонний матч. Як прокоментуєте його гру?
Ну, звичайно, е, Богдан – це воротар, це кандидат в збірну, це, скажімо так, один з найкращих воротарів зараз у нас в українському чемпіонаті. Тому, в принципі, він і повинен так грати. Я дуже задоволений, що він е, знайшов свою гру і допоміг команді сьогодні з перемогою.
Ну і ще сьогодні, мабуть, заслуговує на особливу відзнаку, так це з трибуни так здалося, Олександр Горлушко, який, здається, був мотивований особливо в сьогоднішньому матчі. Можливо, це найкращий його матч за «Сокіл».
Ну, і всі гарно грали, і Гарлушка, і Гаварушка. На жаль, сьогодні Всеволод Толстушка тільки не вийшов. А так, я вважаю, що всі хлопці грали, віддавались. Слава Богу, що у нас нема таких питань внутрі колективу, що хтось грає, хтось не грає. Хлопці працюють, трошки нам десь там заважає якісь там, я не знаю, там. Але ж хлопці працюють кожну гру, і це от, це, ця перемога, ця, це для них.
В принципі, шанси з- з- посісти перше місце є, але вони не такі великі. Ви вірите в те, що вдасться посісти перше місце?
Ну, зараз, зараз, так знаєте, грати в цю гру вірю, не вірю, нема сенсу. Е, Ми повинні виходити, грати кожну гру, вигравати і дві-три тому чи чотири гри тому, коли, скажімо так, це питання можна було вирішити. Також ми виходили з таким же настроєм, як і зараз. Тому це гра, і це дуже добре, що це, що це гра, що ніхто не може сказати, який буде результат наприкінці. І е, хотів би ще, звичайно, подякувати хлопцям. Сьогодні була така, знаєте, емоційна гра. Дуже багато прийшло ветеранів е, нашої зараз цієї війни. Дуже багато прийшло хлопців-ультрасів, е, наших уболівальників, які, які е, вже багато років з нами. І, звичайно, хлопці сьогодні хотіли, щоб була перемога. Це, це перемога для тих хлопців, які зараз воюють.
Дякую.